Доброго ранку, малята та шановні батьки! Запрошую вас на математику. Сьогодні ми пригадаємо геометричні фігури, які ми знаємо, та згадаємо, які бувають пори року.
Діти, що ви бачите на цій картині? Так, це геометричні фігури. На які предмети вони схожі? Давайте розглянемо. Діти, погляньте, які предмети ви бачите на картинці. Тарілка, яблуко, гудзик, кермо, клубок, годинник, колесо, м'яч, повітряна кулька. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, вони схожі на круг, бо вони усі круглі. Діти, погляньте на ці предмети. Вікно, годинник, зошит, серветка, шахи, подушка, печиво. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, вони схожі на квадрат, тому що у них, як у квадрата, 4 сторони і 4 куточка. Всі вони квадратні. А зараз, діти, розглянемо ці предмети. Парасолька, ковпак, дорожній знак, пірамідка, морква, ялинка, сир. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, вони схожі на трикутник. У них, як у трикутника, три сторони і три куточка. Вони усі трикутної форми. Діти, погляньте, перед нами геометричні фігури. Вони однакові чи різні? Так, вони різні. Вони відрізняються кольором та розміром. Жовті круги, жовтий квадрат, жовтий трикутник. Червоні квадрати, трикутники і круги. Зелені круги, трикутники, квадрат. Синій круг, квадрати, трикутник. А ще, діти, вони відрізняються розміром. Є великі і є маленькі. Давайте порівняємо їх. Зелений квадрат з жовтим. Зелений великий квадрат, а жовтий маленький. Діти, а зараз ми порівняємо трикутники. Червоний трикутник з зеленим.
Червоний трикутник великий, а зелений маленький. А ще порівняємо круг зелений з червоним кругом. Зелений маленький, а червоний великий. Діти, геометричні фігури бувають різної форми, різного розміру та різного кольору. Але це все геометричні фігури.
Діти, давайте розглянемо картину, що на ній намальовано. Пори року. Їх чотири. Зима, весна, літо, осінь. А ще, діти, можна позначити кожну пору року умовним кольором. Зиму білим кольором, бо взимку багато снігу.
Весну зеленим кольором, бо навесні все прокидається і зеленіє. Літо червоним кольором, бо багато ягід літом та квітів.
Осінь помаранчевим кольором. Це золота пора. У кожної пори року свій колір. Зима біла, весна зелена, літо червоне, осінь помаранчева. Давайте пограємо в гру "Коли це буває". Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Так, взимку. Коли це буває? Так, влітку. Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Так, взимку. Коли це буває? Так, навесні. Коли це буває? Так, влітку. Коли це буває? Так, взимку. Коли це буває? Так, влітку. Коли це буває? Так, навесні. Коли це буває? Так, влітку. Ми молодці. А вам, діти, завдання. Намалюйте свою улюблену пору року. До побачення.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.